Периметр рівнобічної трапеції дорівнює шістдесят сантиметрів, а бічна сторона дорівнює десяти сантиметрам. Визначте середню лінію трапеції. <clears throat> Середню лінію трапеції ми визначаємо як півсуму основ. Тобто мені треба знати або по окремості кожну основу, щоб знайти їх суму, або відразу я можу визначити суму основ і знайти тоді довжину середньої лінії, бо я суму просто поділю на два. Якщо в мене відомий периметр і відомі дві сторони, дві, тому що А Б дорівнює С Д у нас, оскільки це рівні бічні сторони в трапеції, то суму основ Б С і А Д я можу запросто знайти. І так пишемо А Д додати Б С, то це у нас є від периметра, ми маємо відняти дві сторони А Б. Тобто від периметра, від шістдесяти ми з вами віднімаємо два помножити на десять, тобто двадцять, да? Значить, це буде дорівнювати сорока сантиметрам. Ну, і оскільки ми знаємо тепер, що сума основ це сорок сантиметрів, то ми просто сорок поділимо на два, тобто двадцять сантиметрів це є довжина нашої середньої лінії.